Щорічно о 3-4 травня в Україні відзначають День вишиванки. Не оминуло це свято і наше місто. Людей у різнобарвному національному одязі можна зустріти чи не на кожному кроці. А от у центрі Харкова просто зараз тривають різні тематичні заходи. Які саме? Ходімо дивитися.
На честь свята для харків'ян підготували не лише виступи народних колективів, пісні й танці. Установили й ось таку фотозону. Сфотографувався і опинився на світлині посеред карпатських гір, кримських пейзажів чи квітучого українського поля. Можна обрати і фон із Харковом. Він користується серед гостей найбільшим попитом.
А Харків показує, що ні, це лише українське місто, люди підтримують українське, люди переходять зараз дуже часто на українську, на вишиванки. Звісно, їх не носять кожен день, але їх надягають на свята, на різні заходи, на прогулянки парками, таке ж теж буває. І це дуже важливо.
Більшість харків'ян на святі у вишиванках ручної роботи. Деякі створювали орнамент самостійно, для інших – рідні чи професійні майстри.
Мені дуже подобається насправді вишиванка. А ця сукня у мене дуже довго була. Це сукня, яку зробила моя бабуся. Вона вишивала свого часу, так. І я вирішила її одягти.
Від звичайних сорочок до суконь та костюмів національний одяг у Харкові можна побачити в будь-якій варіації. І це, вважають гості свята, пов'язано з тим, що останнім часом молоде покоління українців почало більше цікавитися рідною культурою, цінувати її, берегти, але і осучаснювати. Тож і вишиванки потроху трансформуються.
Я побачив, що жителі міста Харкова почали більш її одягати, більш неї плекати, і для того, щоб показати нашу незламну Україну і нашу культуру. В мене є навіть, я не знаю, колекція вишиванок. Цій вишиванці, я не знаю, мабуть, роки 3. Вона була ще в мене на виріст, і я її продовжую одягати і буду одягати до того моменту, поки вона не буде маленька. А після цього я, скоріше за всього, просто віддам комусь молодшому.
День вишиванки – невід'ємна частина нашої культури й історії, впевнений директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко. Тож не долучитися до відзначання цього свята Харків не міг, однак через війну дотримувалися певних обмежень. Заздалегідь не анонсовували захід і уникали скупчень людей.
Зараз українці не тільки виборюють свою волю, свою землю, також виборюють національну ідентичність. Тому зараз дуже багато українців, харків'ян долучаються до всього українського. Тобто Багато хто із дітей, молоді. Всі наші заходи направлені на більше для молоді, для дітей, щоб вони розуміли історію нашу і цінували все, що у нас є.
Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков, Станіслав Дейнеко. Новини Харків.